Привіт всім! В сьогоднішньому відео я б хотіла показати вам підбірку дитячих книжок про унікальність кожної людини, про те, що всі ми різні і бути іншим – це цілком нормально, і що проявляти свою індивідуальність – це цілком нормально. І в основному це книжки від трьох до шести років, і з них три будуть американські книжки і одна українська. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Перша книжка, про яку хотілося б розказати, це Petra італійської художниці Маріанни Коппо. Англійський переклад книжки вийшов в лютому дві тисячі вісімнадцятого року в Америці. Історія розказує нам про Петру. І з самого початку ми дізнаємося, що Petra – це така гора, яка стоїть собі непохитно. І здається, що вона вічна, але потім перспектива зсувається, і ми раптово бачимо паличку. І ні Petra, ні читачі спочатку не розуміють, що ж саме відбувається. І тут з'являється собака. Ми виявляємо, що Petra – це зовсім не гора, це такий маленький камінець, який бере собака до рота і а, відносить до свого хазяїна. Хазяїн думає, що це гарний камінець, щоб кинути його в воду, і Petra нічого не розуміє, і вона думає, як це <laughs> камінець для кидання в воду. І подивіться на вирази обличчя, передані художницею. Потім хлопчик закидає камінець у гніздо пташки, і в черговий раз перспектива зсувається, і Petra пристосовується до нього, і вона каже, що я яйце, а вже ж я яйце, і у мене є, як у яйця, будь-які можливості. Вона каже, що вона може перетворитися і на дракона, і на пінгвіна, і ким би я не стала, я буду абсолютно чудовою. Проте, коли прилітає до гнізда пташка, пташка каже, що в моєму гнізді не місце для камінця, і в черговий раз Petra розуміє, що вона виявляється зовсім не тим, ким вона думала. Потім вона починає думати, що може вона острів, і вона зовсім не сумує, що їй в черговий раз довелося змінитися. І вона думає, що вона чудовий острів з пальмами. Але в черговий раз Петру знаходить дитина, яка бере її додому, де вона розмальовує і перетворює Петру на слонення.
І закінчується книжка тим, що а, камінець Petra каже, що ким я буду завтра, ніхто не знає. Але насправді хвилюватися не варто. Такий милий і в дечому смішний персонаж, як камінець Petra, може навчити дитину того, що уявляти себе ким завгодно, то є цілком нормально, цілком нормально шукати себе і пробувати себе в зовсім різних галузях, і що не треба боятися здатися оточуючим смішним, тому що люди навколо можуть бачити щось одне, але насправді тільки ти сам знаєш про себе внутрішню правду, і що треба радісно, як Petra, відноситися до змін, що зміни це цілком природньо, і одного дня ти можеш бути горою, а іншого дня ти можеш бути а, маленьким камінцем на столику дівчинки. І головне, щоб ем, дитина всередині приймала себе такою, як вона є, і раділа з того, що вона не така, як інші, і неважливо, як її сприймають оточуючі, головне, що вона знає, що вона така чудова і радіє і теперішньому стану, і тому, як її життя може змінюватись. Наступна книжка, про яку хотілося поговорити, це книжка Airlie Anderson Neither, жоден або ніхто, ні той, ні інший. Вона вийшла а, цього року також в Америці. І Neither розказує про те, що відрізнятися від інших то цілком нормально, і в цьому світі має бути місце для всіх. Neither розказує історію про суспільство, в якому було тільки два види жителів. Одні з них були блакитними кроликами, а інші жовтими курченятами. І ось у цьому суспільстві вилупилось таке зелене курченя з вухами, як у кролика, і всі почали йому казати, що воно не схоже на інших. І коли це курченя хотіло погратися з кроликами, вони казали йому, що він недостатньо схожий до кролика. Коли він намагався погратися з курченятами, вони казали, що він недостатньо схожий на пташку, щоб гратися з ним. І зрештою цьому жителю довелося відлетіти, тому що його не приймали таким, яким він є. І ось він довго шукав, де ж земля таких створінь, як він, і він знайшов місце, де були жителі абсолютно різного кольору, абсолютно різної форми, і вони жили разом щасливо. Це було місце для всіх, в яке кожному були раді. І це було місце людей, які теж не сприймали вдома, але зрештою вони поселилися разом і почали радіти з того, що вони всі різні. І що в цьому суспільстві кожен може прижитися і відрізнятися один від одного – це круто. Ні то, ні інше говорить нам про те, що в сучасному мультикультурному світі є місце для людей різної статі, різної сексуальної ідентичності, різної раси, різних культурних цінностей, і що відрізнятися від інших то є цілком нормально, і що треба намагатися побудувати суспільство там, де, незважаючи на те, що всі відрізняються, всі можуть бути жити в мирі і гармонії, і зрештою тоді люди почнуть тікати з тоталітарних суспільств, нетерпимих суспільств, намагатися побудувати суспільства, які приймають дуже різних людей. І що не треба намагатися підлаштуватися під інших людей, а треба залишатися тим, ким ти є, і бути при цьому щасливим. Третя книжка, яку хочу вам показати, це дуже стара книжка, це книжка вісімдесят п'ятого року, книжка Девіда Смола, яка називається «Роги Імогени». Головна героїня книжки – це дівчинка Імогена, яка одного разу прокидається і виявляє, що у неї виросли роги, і вся сім'я дівчинки в шоці. Вони абсолютно не приймають те, що у неї виросли роги. Вони викликають лікаря, який намагається лікувати дівчинку, проте він виявляє, що з нею нічого страшного не сталося, крім того, що у нього виросли роги. Директор школи також намагається щось зробити, але він не знає, що робити. І в той час, як родина дівчинки абсолютно не сприймає її роги, працівники, які допомагають їм по дому, вони намагаються пристосувати роги для якихось своїх потреб. Наприклад, хатня робітниця розвішує на них рушники, а кухар місіс Перкінс, а вона розвішує на них донатси, щоб годувати пташок. Вони також кажуть, що оце було б весело наряджати ці роги на Різдво. Але родина дівчинки, вона абсолютно не сприймає те, що таке сталося, і вони вирішують прикрити такий сором, як роги, гігантським капелюхом. І ось Імогена того дня вона пограла на піаніно, в неї розставили свічки на, на її рогах, і вона пішла спати. І наступного дня Імогена зазирнула в вітальню, і її родина побачила, що у неї зникли роги, і всі настільки зраділи, що Імогена нарешті стала нормальною, що спочатку не помітили, як вона зайшла в кімнату, і в неї був чудовий хвіст. Роги Імогени – це така вічна класика, яка не застаріває, тому що завжди знаходяться такі батьки та родичі, які кажуть дітям, що от, ну коли нарешті ти станеш нормальним, і доносять до дитини думку, що ти нормальним – це добре, а відрізнятися від інших то якось соромно. Такі книжки, як «Роги Імогена», дозволяють дитині з раннього віку розуміти, що відрізнятися від інших то цілком нормально і то є навіть круто. Що якщо у тебе є якісь особливості, то треба намагатися взяти від них максимум, а не намагатися приховувати їх і вважати, що відрізнятися від інших то є соромно. А четверта книжка – це українська книжка Катерини Михаліциної Хто росте у парку, художник Оксана Була. І вона опинилась в цій підбірці, тому що в анотації до книжки написано, що це невеличка історія про важливі речі, про зростання і пошук себе, про схожість і несхожість та важливість мати поряд когось, хто хоч трохи і хоч у чомусь до тебе подібний. Коли я прочитала цю анотацію, я подумала, що от цей чудовий український аналог книжок у підбірку про унікальність, про те, хто росте у парку. Це абсолютно чудова книжка, енциклопедія природи, проте вона не зовсім про унікальність. У цій книжці паросток дерева гінкго починає шукати дерево, яке було б схоже на нього. Він ходить до різних дерев, і ми дізнаємося багато цікавих фактів про дерева. Тут дуже милі, гарні малюнки, а проте меседж книжки не в тому, що паросток радіє, який він унікальний, а в тому, що він намагається знайти в цьому світі когось схожого на себе. Тобто знайти своє коріння, дізнатися більше про свій рід. Тобто меседж цієї книжки, він сильно відрізняється від тих книжок, які я вам показала до цього. Дайте мені, будь ласка, знати, чи ви знаєте якісь українські книжки про унікальність і про те, що відрізнятися від інших, то є цілком нормально. І чи ви думаєте, що треба видавати більше таких книжок, і наскільки цей меседж важливий для маленьких дітей? В цьому не все. Дякую для, за увагу і побачимось наступного разу.